Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Герої Калинівської громади Фастівського району. Перінський Дмитро Олександрович, молодший сержант, старший оператор групи спеціального призначення роти спеціального призначення тактичної групи військової частини А сорок один двадцять три Сили спеціальних операцій ДУК «Правий сектор», позивний «Філософ». Дмитро народився першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в селі Кожухівка Калинівської громади на Київщині, у працьовитій родині. Батько Олександр Станіславович був далекобійником, а мама Лариса Миколаївна – швачкою. Мав молодшу сестру Діану, з якою зберігав теплі й щирі стосунки впродовж усього життя. Навчався у Кожухівській середній школі, яку закінчив у дві тисячі другому році з відзнакою. Згодом вступив до економіко-правового технікуму при МАУП і у дві тисячі п'ятому році здобув спеціальність «Організація виробництва». У тому ж році був призваний на строкову службу до лав Збройних сил України. Служив у дев'яносто п'ятій окремій аеромобільній бригаді десантно-штурмових військ. Здійснив сім стрибків із парашутом. двадцять першого листопада дві тисячі п'ятого року отримав звання розвідника-снайпера. Службу завершив на посаді командира розвідувального відділення штабної роти, відзначений грамотою за сумлінну службу. У дві тисячі дев'ятому році здобув ступінь бакалавра з менеджменту в МАУП, а у дві тисячі одинадцятому році – повну вищу освіту за спеціальністю менеджер бізнесу. Брав участь у турнірі з рукопашного бою пам'яті Героя України Романа Шухевича, за що був нагороджений медаллю. У дві тисячі одинадцятому – дві тисячі чотирнадцятому роках проходив службу в органах внутрішніх справ у місті Києві. У дві тисячі п'ятнадцятому році взяв участь у перших в Україні змаганнях із подолання перешкод «Гонка нації» «Забіг сили», за що був відзначений медаллю. Протягом дві тисячі вісімнадцятого – дві тисячі двадцять другого років працював у Київському національному академічному театрі оперети. чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Дмитро Перінський був мобілізований до лав Збройних сил України. Йому довірили відповідальну та ризиковану посаду старшого оператора групи спеціального призначення Сил спеціальних операцій ДУК «Правий сектор». Це був не просто військовий обов'язок, а служба, яка потребувала високої підготовки, витримки, розумової зібраності й безумовної готовності до складних бойових умов. Дмитро успішно виконував завдання, демонструючи професіоналізм і відданість побратимам. дванадцятого червня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новолуганське Донецької області Дмитро загинув. Його життя обірвалося в бою, на передовій боротьби за свободу, справедливість і незалежність України. Він залишився вірним присязі до останнього подиху. Героя було нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Дмитро був світлою людиною з глибоким розумом і щирим серцем. Любив життя, людей, захоплювався філософією, історією, психологією, постійно самовдосконалювався, читав наукову літературу, вивчав іноземні мови, завжди відчував відповідальність за майбутнє. Саме заради нього, заради дітей, він став на захист України. Його життєва позиція була твердою, а душа безмежно доброю. Він віддав життя за наше з вами завтра. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою.